Друзі, привіт! До вашої уваги лот кросівок у лоті жіночі та чоловічі моделі від брендів Esmara та Crivit. Всього сорок пар, розміри від тридцять шостого до сорок шостого. А чоловічих моделей у лоті дві. Ось три білого кольору у розмірах сорок один, сорок п'ять та сорок три. Вони йдуть у коробках. Та сіро-зеленого кольору, розмір сорок другий, сорок шостий та сорок четвертий. Далі жіночі моделі. Ось така чорного кольору. Їх у лоті п'ять пар по розмірах один тридцять шостий, два тридцять восьмого, один тридцять дев'ятий та один сороковий. Модель білого кольору, їх у лоті дві, обидві сорокового розміру. Далі наступна модель чорного кольору, така у лоті одна, розмір тридцять дев'ять. Модель сірого кольору у лоті одна, розмір тридцять шостий. Так, далі модель світло-рожевого кольору, їх у лоті три, по розмірах один тридцять сьомий, два тридцять сьомих і один тридцять восьмий. Наступна модель, таких у лоті дві, обидві тридцять сьомого розміру. Модель чорного кольору, таких у лоті вісім, дві розмір тридцять восьмий, п'ять тридцять сьомого та один тридцять шостий. Наступна модель, таких у лоті три пари, один тридцять восьмий, один сороковий та сорок перший. Так, наступна модель, таких у лоті п'ять пар, один тридцять сьомий, один тридцять восьмий, один тридцять дев'ятий та сорок перший. І остання жіноча модель, таких у лоті чотири пари, розмір тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий та сорок перший. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!